Я...
Три.
Всім привіт! Я сьогодні вам хочу показати своїх тваринок. По мої хом'ячки. У мене їх є дві клітки. Тут мама з татом твої живе своїми маленькими дітками, а от тут твої їхні дітки вже старші. І тут моя.
Відкрий клітку.
І о, подивіться, от тут твоя мама хом'ячих. І дивіться. Ось маленькі дітки їхні, а мама з татом все люблять спати під колесом. Во, їхні дітки, подивіться. А в мене ще є тут во старші хом'ячки. Дивіться. О, вони. Але вони зараз всі позаривалися в норки. Зараз попробую їх пошукати. О, дивіться, їхні носики. Видно. Вони сплять зараз в цей час. То не будемо їх чіпати. Або білочка моя, або, або хом'ячки. Хом'ячки. Або білочка моя, але вона зараз в кутку, вона там все любить сидіти. Ми її ще купимо хлопчика і назвемо його Шуша, а її, а її самі звати Білочка. І вона все така енергічна, але зараз щось сидить. А саму мене звати Софійка. І в мене ще є два кота і дві собаки, і дві мишки-свинки, і дві черепашки. Ну я зараз вам їх не можу показати. І я їх годую таким кормом купленим і саморобним. Там входить дуже багато чого. І кукуруза, і пшениця, і вівсо, і сімочки. Але їм багато їх не можна, бо вони дуже жирні. А от от куплений корм дуже кольоровий. Я не знаю, чи їм такий можна, але я думаю, можна.
Розкажи, як ти любиш їх купати.
І я їх ще купаю в воді, а білочку свою в пісочку спеціально. Ну, мене зараз цього мало, я докуплю. І хом'ячки можна купати в воді і в пісочку, і їх можна купати в воді і в пісочку. Я вже пробувала, так, так гарно купаються. Якщо ви хочете, якщо ваш хом'ячок брудний, треба покупати його в воді. А якщо хто не хоче купляти пісочок, то просто покупайте в воді спеціальним шампунем. Може, можна і без шампуня. І во, їхня мишечка. І ну все, до побачення.